А я таке хотіла.
А що це за штука?
Це як секатор, тільки електро на цьому.
Електро, а що, ти не хотіла би таку пилку? <laughs>
Так а що я не буду робити? Дрова пилять.
Так що, друзяки, всім привітос. Надюха, я тебе вже знімаю. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Ми дякуємо нашим хлопцям і дівчатам ще за один день. Працюємо по-тихому. Хто пам'ятає, на днях я трошки розпочав пиляти дрова під вечір. Була в мене вільна хвилинка і таким чином трошки відволікаюся від того, чим займаюся. Не тільки я, і моя родина, і багато хто в моїй команді. Ми живемо сьогоденням. І на даний момент зараз виставив оцю всю колекцію, позвонив до Надійки, кажу: Надюха, ну підійди до батька, в мене є цікава штучка. <laughs> Зараз заснімемо відосик, і я дам тобі, зараз я тобі все розповім. І дам тобі покористуватися, так як Назар викорчував мого персика, якому вже 18 років. Я, звісно, йому дав за це трендюлей. Ну, сказала Надежда Анатоліївна, що треба його оттуда викорчувати. Так що в нас є така купа мусора, яку треба прибрати. Арпала у нас немає, щоб перебити ті щепки на щепоріз, але багато хто людей казали, арпал — це класна штука, а дрова в мене гівно в цьому році. Ну, це дрова мені привезли хлопці, дякую їм, те, що в них було, для того, щоб підтримати мене, тому що ми кочегаримо дровами, хоч у мене там запас дрів є, і воно ще лежить, і взагалі там дрова вже, мабуть, років їм 7. І воно ми дуба привезли в цьому році. А ці соснові хочу попиляти. Олег там треба буде протопити, кочегарити в гаражі, так як він красить автомобілі для ЗСУ. І зараз розбирається машинка моя вже розібрана. Так що, друзі, що я хотів би розповісти. У нас сьогодні стоять ось три пилочки, да? Хузварночка, отака дівчинка, да? Не знаю, яка вона там по номерах, 120-очка. От. Стоїть у нас штільок 180. І стоїть у нас китайська пилка Грюнхель. Так що, друзяки, ви маєте можливість в суботу деякі речі із цих виграти. Тобто у нас буде такий бензопильний штіль, буде битва між хузварною і штілем, ну а також буде ще китаєць. Так що я думаю, що кожна людина, яка живе там в частному секторі, в нього є якась бензопила.
В селі може.
І ну, не кожна людина має можливість купити. Я думаю, що можна використовувати і китайця, можна використовувати і штіля маленького, можна використовувати і хузварну. Для мене хузварна — це просто топ. Штіль мені просто не в руку. Тому що я, от якщо, а ну, Віруха, Надюха, візьми ось штіля в руки і хузварну, ти як дівчинка.
Ну, мені HUSGVARNA більше подобається.
Що тобі краще подобається?
HUSGVARNA.
Ні, так ти ж її не брала в руки.
Ну, бо я вже знаю. Ну, ся.
По-перше, що це дівчинка, да? А штільок, ні, ну він класний, він самий розповсюджений, HUSGVARNA у нас в ціновому діапазоні. Хотів би подякувати зараз на даний момент братам Куцолапським, магазин, який знаходиться на привокзальній площі, запчастини. Ну, а також є у них ларьочок на базарі. Це оця пилочка надана ними, цими хлопцями, і також HUSGVARNA ми також там, ну так сказати, зусиллями їхніми і нашими, тобто вона з'явилася у нас. Штіля прийшлося придбати для того, щоб деякі люди все-таки хочуть штіля. Для чого ми це робимо? Для того, щоб вложити якусь кількість і потім вже в кінці отримати результат. Так що прямий ефір буде в суботу, дівчат не буде, але буде наш Гріша Олег, і ми проведемо прямий такий бензопильний стрім. Ну, помимо бензопил буде ще кошик від Лесі Петрівни, я думаю, ще деякі речі. Ну і, можливо, розіграємо таку цяцьку. Так що, Надюха, держи цяцьку, розповідаю, там вона включається, правильно ти все зробила.
Знаю, знаю.
А ну, нажимаєш, воно тут должно засвітитися, так?
Жди. Я бачу, бачу.
І сама ручка, вона одразу не працює. О, тобто, да, пікнула.
Пікнула, а потім.
І по техніці безпеки пальця туди не сунуть. Ну і пішли подивимося. Так якраз у нас є тут кущі, по порядочку, маленьке, не так, щоб було нам легше.
Ну, я хочу перевірити.
Ні, ну так, щоб легше. Скажи класно. Отако по порядку. Клац, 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 щоб можна було на кучки. А ну, як? Отако, Надюш, не треба так багато.
Жди, жди, жди.
Давай, отакі меншенькі, отак кончик, а потім вже підемо крамсати. А ну. Ну як тобі?
Ти що?
Кайфон?
Конечно. Ти що?
Ти давай як це, диви. Дай я тобі покажу. Як хоч і не цей, отако з цієї сторони заходимо, отако тільки клац. Хоч воно вже й мертве дерево, але по порядку, поняла?
То воно мертве.
Отако клац.
Я сама. Дай, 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 дай.
Дивіться, яке товсте. Клац, а ну на. Я ж кажу, Надюхі дам погулять.
Коротше,
Клас. Все, і пішла ці крайочки, маленькі веточки.
жди, хочу перевірити. Люди добрі.
Ну, що ти скажеш?
Я мрію про цю штуку.
Ріж на меншенькі, бо ми ці маленькі веточки скидаємо на кучку. От. А більшенькі отакими кусочками зачищаєш, отако, і такі, тільки пальця батьку не одріж. О, а ну попробуй цю товсту влазить.
Ні.
Влазить, влазить.
О!
То просто треба, береш, обожди, цю обріж, крайочки, підготов собі паличку. Це така на шашлички буде, чуєш? Так, а тепер оцю. А тепер відступи отаку, тільки повністю.
О, бачиш? По красоті?
Та.
Ну, по красоті. Так що, ну, такі, ну, я думаю, що такі товсті. Ні, ні, ниже прижимай.
Ну це да, це отак от. Ну, я не хочу поламати, по-перше.
Ти його не поламаєш, треба просто, щоб.
Але це трошки не для такого на цей.
Ну, звісно, це треба тоньше, це ж іде.
Це секатор.
Ти ж секатором такі, те, що ти ріжеш вручну у бабушки, ти ж пообрізаєш мені оці веточки тоненькі, а вже товсте я штілем 180 потім попиляю. От і все. Так що у нас на даний момент в арсеналі є. Ну, а взагалі реально. І от такі, Надюха, ось от сюди пішла, верхушку спочатку обрізаєш, веточки відкидаєш на кучку і просто обчистить мені потовще, чи це, потоньше, а батько вже потім буде пиляти. Так що такий невеличкий тест-драйв. Як, Надюха, кайфуєш?
Так.
Ти ж я думаю, що ото до такого то нормально. Ну просто чим товстіше, там воно буде і садитися, ні, так не вигинай, бо
Нормально.
лучше таких товстих не рубати. Ну, але, в принципі, непогано. Акумулятор з магазину, от тобі хочеться все товсте. Ось сюди диви, оце ж треба його розрізати. Надюх, ось оцей кусок, візьми цього віника. Одною рукою візьми його, підніми. А тепер подивися, що ти наробив. Візьми його, розчекриш, щоб він був малими кусками, щоб ми на кучку склали, воно посохло.
Та це не інтересно.
Ну як же не інтересно. Клац, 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 як бистренько, а? Ну да.
Отакими тобі? Чи може.
Ну, щоб воно ж було компактненько, тільки ж пальця собі не ріж. Це вони колись говорили про таку штуку, і ми її взяли. Протестуємо і розіграємо. Ну, а якщо Надюхі сподобається, то батько їй таку штуку купить. Це Китай, але доволі такий непоганий Китай. Як він називається, Надюх?
Називається СЕП 21.
Ні, там називається він не сам.
А ось це Start Pro.
Да. Старт Pro. О.
One for All.
О. Так що Надюха без тренування, оце можеш розпустити його на три часті.
Я бачила це всяких.
От тобі ото льоліки-боліки ото поробить. Хорош. О, хорош, отак, кидай, потім повбираєш. І от, ну, ті більші, щоб його на кучку. Надо ж по-хазяйськи. Пішла воно по стовбуру зібрала, щоб батько потім мог бензопилою то все діло порізати.
Та мені треба погратися. Дай погратися дитині.
Ну, я ж обіцяв тобі. Так що, друзі, пишіть свої коментарі далі. Що краще, HUSGVARNA чи Штіль? Як там кажуть, кожна жабка своє болото хвалить, так що Надюха воно грається. Я, поки в мене є там година, поки Віруху забирати з школи. Щас.
Що забирать тривога?
Тривога то вона сидить же ж у підвалі. Так що ми зараз попиляємо трошки ці пилки, що у нас є.
Тобто HUSGVARNA 120-очка. Ну, якщо взяти по вазі, ну, штільок легший. HUSGVARNA важча. HUSGVARNA йде з підсосом. Наша HUSGVARNA 365 без підсоса, без закачки. Ну, але штілі в них проблем немає. Це, наприклад, штільок мій, штільок, да, маленький. Ну, мені просто він якось не в руку, бо я ним, ну, рідко пиляю. Апарат взагалі класний, все чинчинарем, ну, мені він просто якось не в руку. Привичка за там 18 років все-таки HUSGVARNA. Ну, але от такі тоненькі речі можна попиляти і штільком. О, тобто для того, щоб розібрати ту деревинку, то якщо він у мене є, то легше мені попиляти штільочком 180. Навіщо тягати таку важезну пилку, як HUSGVARNA 365, це вже йде професійна, потужна, невбиваєма пилка. Ну як невбиваєма, вбити можна все, за всім можна дивитися. Колись у мене були, ну, ці ми не будемо заводити, тому що я тільки понакидав на них шинки, цепки не надівав. Ну, така вона, звісно, не така приятна в руці, як HUSGVARNA або штіль. Але колись в своє время я пиляв, як же вони називались, випало в мене не зубри, у мене їх кедри були, да? От, вони там теж йшли по акції, там по дві шини йшло туди-сюди. Ми ті шини викидали, знімали це все діло, там була зірочка лита, зірочку литу викидали, купляли тарілочку вже на щеплення під таблеточку і купляли 3/8 шаг, купляли шинку під той шаг і брали отакі професійні цепки, мені Рома клепав, там не пам'ятаю, по 47 зубів чи точно не скажу. Тобто вона була не стандарт і реально ходила пилка, просто мама не горюй. По-перше, шиночка була коротша, мазалася шикарно, нагрузка була менша, цепок товщий, не так тянеться. Ну і взагалі працювала непогано. Це мені ж хлопці, ці ж хлопці підказали, брати Котолапські, але це було дуже-дуже давно. Ну, але розвалювалися. У мене салінблоки, тут же є пружинки, такі всякі салінблоки, вона просто розвалювалася, ручки відламувалися ці алюмінієві, от, за кількість роботи. А от мотори ходили, масла лив завжди більше, от, і ходили. Ну, а по штілям, тобто така буде битва штіля і HUSGVARNA, я думаю, в цю суботу. Ну, Надюха працює, нравиться їй це все діло. Зараз посада акумулятора, якраз побачимо, наскільки ж хватить роботи. Але сікатор, він, понятно, зараз починається осінь і весна. Кажу, ну, починається осінь, але восени і весною Ця штучка буде доволі така класна для розчистки саду, в кого він є. Та навіть от, пообрізати виноградну лозу просто прикольно. По-перше, коли ти працюєш і тобі приємно ним працювати, то ти отримуєш від цього задоволення. Це так само, як от мені говорять, нащо тобі той город? Він мені просто подобається. Так що я люблю садити, і ми вже цибульку купили, є в нас відео на каналі. Кому цікаво, можете зайти подивитися, де ми купували цибульку голландських сортів. Трошки продавчиня там розповіла. Шелудько, як завжди, мене почали там хейтити по деяким моментам. Друзі, якщо у вас є вільний час, будь ласка, об'єднуйтеся в команди і направляйтеся в ту сторону своїми мізками, там, в сторону Куп'янська, в сторону Покровського, в сторону Сумської області, Курська, там, Херсона, там, Запоріжжя. Отуди направляйте свої мізки і дивіться ситуацію, яка відбувається по лінії фронту. І спілкуйтеся безпосередньо з хлопцями про їхні проблеми. А тоді будете говорити, що ми попрошайки і чи можна нам довіряти. Якщо людина не довіряє, вона ніколи не буде скидати. Але для того, щоб людина довіряла, або це хтось протежирував, сказав, або людина подивилася його роботу і таким чином щось зробить. На сьогоднішній день, зараз кожен день телефонують хлопці. На жаль, закрити їхні потреби я не можу, тому що я не можу закрити ті потреби, які в мене на сьогоднішній день назбиралися. Тому що відкрити одну баночку на один ремонт автомобіля і збирати на неї — це просто нереально. І ті гроші, які ми назбирали на прошлому стрімі, ми їх вже просрали. І знову ми не віддали і одної гривні нашого боргу за автівки. І я вже брати автівки в борг не хочу. Хоч мені ще прижене Віталій буса ЛТшку стару в борг. Знову чому? Тому що без автомобіля це просто капець. І є у нас там запрос по бусам. Я думаю, що ми на ньому, ну, підшаманимо його, з'їздимо пару разів на Донбас, і потім вже під якийсь збір він піде, і ми його віддамо. Тому що без авто і не туди, ні сюди. Ні по своїй роботі не можеш поїхати, ні по тирсу, ні по зерно, ні по соєву макуху, ні з'їздити на Донбас чи там на інший напрямок і забрати автомобіль на ремонт, чи поїхати щось відвезти. Так що, друзі, працюємо. Ну, в принципі, хто схоче, приєднуйтеся в суботу з 20:00. Прямий ефір, YouTube канал Сергій Шелудько. Донатимо. Хто схоче виграти пилки, не менше 3 донатів за період прямого ефіру, один номерочок 200 гривень. І це буде під номером 1 і під номером 2. Будуть два суперлоти, дві бензопили. На першому лоті буде HUSGVARNA, на другому буде STIHL і на третьому, тобі ж три бензопили. Донатимо 200 гривень, тож розігруватиметься суперприз.
Ну, між тими людьми, які задонатять не менше 3 разів на протязі прямого ефіру. Ну і я думаю, ще якісь 3 призи ми виставимо. Це буде, я думаю, можливо, отакий сікатор, хоч він коштує як півпилки, він коштує 3000 гривень. От. І там ще у нас є деякий момент, тобто це буде стрім направлений більш такий бензопильний. Свої пилки я не розіграю, але 3 бензопили ми будемо розігрувати в прямому ефірі з 20:00, і настільки нас вистачить, і наскільки люди будуть дивитися. Той стрім, який був, всі прямі ефіри, вони збережені і є в мене на каналі. Заходите на мій канал, нажимаєте на аватарку, є наживо, їх можна подивитися в записі. Прошлий був, друга частина, це просто був бомбейловський стрім, українська пісня. І я дякую своїй родині, я дякую Надійки свої. 2 роки вони пліч-опліч стоять зі мною, і ніхто не сказав, що він втомився, і ніхто не сказав, що йому надоїли. І вони отримують задоволення від того, що ми маємо можливість допомагати нашим захисникам. Так що, друзяки, ну а я зараз, поки в мене є, поки тут ляпаю, да, хтось скаже, ти тільки робиш те, що ляпаєш, реально дуже багато забирає часу. І переписки, і спілкування з військовими. Сьогодні ми забрали автомобіль, дякуючи моєму підписнику Юрію Глабець із Рівного. Да, ми заплатили там на соляру, тому що їм треба було на Дніпро, але вони з Покровського напрямку привезли до нас машину і повернулися на Дніпро, а з Дніпра вже по своїм питанням будуть їхати, гнати, вести ще швидку допомогу. Так що в нас вийшло там по солярі оттуда сюди і отсюда нам заплатить до Дніпра, там скинули ми 9 тисяч гривень. Так що, друзі, ну але ми вдома, ми використовуємо свій час і вже машинка знаходиться у нас в Березані. Це також бус приїхав 72-ї бригади. Так що працюємо в цьому напрямку. Говоріть, що хочете кожен, ну а ми будемо робити своє. Так що, друзі, ну от така краса. Ну скажіть, що не краса, і пишіть свої відгуки далі. <laughs> Так сказати, проголосуйте все-таки, яка пилка краща, яка хуже. Хоч я рахую, що всі пилки хороші, якщо вони в добрих руках. Немає різниці, чи це в Китаї, чи Штіль, чи HUSGVARNA. Немає різниці. Різниця тільки є в тому, що якщо вона є, бо буває таке, що людини немає і такої. Так що я, друзяки, на цьому буду завершувати відосик. Надюха саде акумулятор. Ще нормально шпілить? Розбирає на кучки дровцята.
Ще три палички.
А?
Щоб він взагалі і палички не розрядились.
Не про це.
Ще й одна паличка не розрядилась, тож акумулятор класнючий. Зараз попиляю потім оцю штучку, Надюха пообрізає оцю деревинку, наскільки хватить у неї цього. Тобто ізмільчим, ці гілочки кинемо, хай вони сохнуть на кучку. А ці крупніші дерева я попиляю і будуть якісь дровцята. Так що, друзі, по дровам у мене воно є й дубок. Це в цьому році мені привезли. Да, не там не ділове, як хтось там говорить. Є. В прошлому році ми також ось привозили. Ну, тут таке там в'яз із дубом. От. Ну, але що є, то є. Запас, так сказати, не дрюкає. От. Так що з висоти отак покажу вам. Отак ось, бачили? Так що є в мене дровцята. От, все чинчинарем. О, хтось каже мені, буває, там кажуть, у тебе машини стоять, що ти не віддаєш. Так приїдьте, поремонтуйте і віддамо. Це та на ремонт, та на ремонт, то їжачка. Це хлопці поставили, вона теж там щось у неї сталося, поки вони її не роблять. Так що, друзі, ну от така ситуація. Ну, а Надійка наша працює. Ну, а тут у нас що? А тут у нас по сусідству живуть коники, воно, бачите, бобоники, які евакуювалися з Сумської області. Так що отак. Так що на цьому будемо завершувати відосик, да, Надьок? Що ми всім дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і приєднуйтесь, скажи, до батька в суботу.
В суботу.
І вигравайте суперножниці, да? Ножниці топ, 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 топ. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Що ти, Завгаревич? <laughs> Привіт, рідненький, здоров, здоров. Що ти, знайомий автомобіль? Ні, ну цей не дуже, да? А цей? Піднімеш цього дядька, ні? Гріш, можеш підняти цього дядька, да? Добрий ранок.
Не пробуй.
Не пробуй, я все наклеєчку дивлюся. Добрий ранок чи добрий день.
Ми ще на номера подивитися.
Ух ти, ну нам так не жить, чуєш?
Ну чого, з ким поведешся, то може наберешся.
Да? Хтось подарив чи що? Бо колись одні казала мені одна ж.
Ні, все законно, все як полагається.
Да?
Техпаспорт і позначка є собі
І скільки це такі номера коштують?
860.
Гривень? Що, серйозно?
Ну, номера окремо, а щоб забити у техпаспорт, внести позначку в МРЕО.
А я думав, знаєш, там як ото ті блатні номера, що там треба платити цілу кучу грошей.
Ні, 860 десь приблизно, ну і плюс номера ще вибить тобі окремо, сам будеш вибивати.
Да? Це ж і мені зробить? Шалений чи що? А? Піде?
Попробуй.
Грішка, а ну дай я зафіксую цього дядька, підніму трохи на руку.
Ні, не треба.
Та як же не треба?
А.
Хоч би пруса на тебе, чуєш?
<laughs> Давай, давай.
У мене, ти знаєш, де я тільки ще був? Ти навіть не знаєш, знаєш, як цього. Що ви не взяли пастора з собою? А?
А?
Пастора ще не взяли.
Йо, там проблема.
Хай би мене трохи і сповідував, бо кажуть, що Шелудько безбожник.
То ти чуєш, то ми тебе лучше завести до його.
Та ні, мені.
Да трохи відвлечешся. <laughs>
От пліктися то вже й треба було б, знаєш.
Ну.
Мені вже вчора там зайшов на один YouTube канал, там стрім був, а я ж пишу там свою методику, да.
Ну.
Ну, а людей це просто не цікаво. І вони кажуть, ти сюди зайшов, щоб просто срач навести. А я кажу, якщо в мене війна, у вас її нема, ви, сука, всі втомилися, то що я можу сказати?
Я казав хлопцям там, кажу, вибачте нас, що ми часом у коментарях хочемо вас воювати. <laughs> З дивана.
Да, так що, друзяки, дякую Юрчику. Може, ти у нас із Ровенщини, да?
Ну, Сарненський район.
Ну, бо я ж можу забутися, ти знаєш.
То не страшно, я все одно те не поміняю нічого.
О. Де та Ровенщина, де та Березань, але постійно як приїжджає, мені вивіску фотографує, відосик знімає. Саша Муза з Березані, не Сашку, да, дядь Саша Муза, бо я ще трохи перепутав з Дімкою.
А то що він Березанський?
Це син, да, це батько і син. Сину ми Екстрейла передавали в Чугуєві. Та ми зустрічали, колись передавали ми ще в Селідово, тоді передавали їм L200.
Ага.
А я що тобі кажу, що треба там забрати, не там, а там. А тоді дзвоню до малого, малий каже, то не в мене, то у батька. То я то дав дядь Саші. Дядь Саша, звісно, казав, що ви красавчики, і вже машинка.
Що фотки йому скинути треба.
Кого зробити?
Фотки йому треба скинути, ми фоткалися там же.
А, ви фоткали. А я думав, що відеозвіт треба якийсь фоткати, що ти привіз і.
А він Кому? Ні!
Ні, він написав зразу, що чіткі пацани, так що все нормально.
Ну.
Так що Шелудько безбожник <laughs> спілкується з нормальними пацанами.
Кажемо, це ми їх за дорогу питали.
Що?
Ну.
Кажемо, сюди нам виїхати через село. Да, через село добра дорога, як поїхав, то
А через село добра дорога.
Ну для них то може вона й добра.
по селу добре.
Да?
А за село
А за село як виїхали, то
А де ви грузилися? Покровський напрямок.
вони
Маломихайлівка, Покровськ, за Покровськ.
Дніпропетровська область.
Да. А, туди правіше ви були.
Ну, ми через Покров заїхали, хлопці провели.
Я понял. Як Покровськ.
Ну так на краєчком, того моста об'їхали по тим мостом.
Але те, що було раніше, ти їдеш, там двіжнячок, квіт.
І зараз є двіжнячок, але слабенький, є, люди їздять, є.
Слабенько. Люди їздять. Я просто бачу пару відео там на вокзалі, то вже на вокзалі немає автобусів, немає людей. І там.
Я туди не заїжджав, бо не було часу.
То воно ж саме ближче вже тут.
Хотілося б проїхати таку подивитися, але не було часу. Ми в 3 часа попали ночі в Слов'янськ ночувати.
Так а чого так довго? Десь по дівчатам їздили,
А? Ну де вони там є? <laughs> Не виїхали.
Я Мені просто цікава твоя реакція, що ти скажеш, понімаєш? Так що, друзяки, зараз вигружаємо, сервіс бус, Тарас Федорович, Саня сказав вигрузить машинку тут.
Да, він казав, то треба.
І це ж ти знову в рейс зараз печеш.
Да.
На Дніпро?
Треба швидку забрати.
Швидко, це десь хтось
Тож ремонт хлопцям.
передавати чи десь на ремонт?
На ремонт.
На ремонт. А що він казав у цьому?
Хлопцям Мотор. Десь под вода.
От. А, то це ще да, це ще не таке страшне.
То ще ж не відомо.
А, да я був Гріша, я так і не сказав. Коротше, купався зранку. Ромкина Катька дзвонить зранку, я ще такий малу везу, ще дупля не ріжу. Алло, каже, я тонув, коротше, в мене тут порив. <laughs> Прорвало трубу з центрального водопроводу, набігло тако води. Та я прилетів, поки вона мені чуні винесла, я тако закотив штани да босий туди нирнув, знайшов крана, перекрив, вилажу, вона мені чуні принесла. Додому прилітаю, думаю, зараз ключі ж візьму. Поїхав по ключі. Жінка каже, що ти я не поняла, а чого ти босий, де твої носки? Ну, так кажу, так і так. А тоді ти дзвониш, а я в тому дворі був.
Да.
Так що, Гришка, глуши цей мотор, невеличкий такий звітик. Зараз теж фоточку зробимо, да? Як завжди. От, і все. Ти потушив вже чи ні?
Ну, що фотки робить?
Фотки ми зараз зробимо на фоні тачок. Ні. Що ти? Та хоч би на паузу поставив. Гриша, може ти на паузі знімав? Ти ще не проснувся, ти вже все поробив вже.
Братан, 2:30 роз'їхали з Вадьосиком.
Що там, Вадьосик, що пиво пили ще?
Да яке пиво ми собирали бусами.
Не починай. Це... Да що ти розказуєш? Якого того?
Да.
То що розібрали, де мусили собирати.
Да ні, я його
Мойого він ще не розібрав, йому по барабану. Так ти чуєш, де які номера, га? Прикольно. Маклечка Шелудьківська, все як має бути, все чинчинарем. Там ми десь пересікали, да, то пролетів, я тоді тобі дзвонив, коли я їхав на Київ.
Ну.
Да, кажу, Гриші, знакома наклейка поїхала, да? Надо набрати. Я кажу, да, лечу, каже, отак. Усьо, біжи до Тараса, питай, де її вигружать.
Він казав, отам де біла машина стоїть, ту білу машину треба прибрати.
Це моя.
Твою?
Заберу.
А то твоя машина?
Що, забирай свою луж. Забирай свою, обожди.
Я тобі опять дав тягати.
Обожди.
Так я тільки под'їхав.
Я подивився пару стрімів з Гришкою, да він такий вже як свій геть.
Гриша, ми будемо з тобою стрім проводити ось у суботу. Лесі Петрівни не буде.
А, в суботу можна.
В суботу можна. Все, приготовилися. Птичка. 2, 3.
Хорош.
Все, красавчики. Гриша, як? Непривично руки в карманах, да, біля лафети.
Завгаревич керує. Керуєш, да?
Да, братан?
Як воно начальником оце? Руки в бруки, штанці. Так що, друзяки, привезли. Дякую хлопцям. Ще згружаємося. І далі погнали. Так що машин на ремонт зараз більше, ніж достатньо. Але, на жаль, спонсорів по ремонту немає. Риша, губами тако будеш дрррр робить. Чув?
Нажалати, її треба тормозити. Так сильно, бо вона зараз пойде вперед.
Та що там один Юра тільки що його стоїть.
Ні, ні, там ще ремні щось чіпить.
А що?
Вижив?
Поїхав.
А тормоза хоч є?
Там не то, ще щось держи, ручника скинь.
А він що робить?
Да, братан.
Хорош, хорош, тормози.
Тормози. Тормози, Гриша! Ах, і Гриша. Течик, течик, течик.
Давай потихеньку.
Гриша на пониженні.
Лівей трошки, лівей. Отак, о. Хорошо, о. Так, не держи, держи, держи. Держу.
Гришка як? Тихенько робить, да? Тихенько робить, да?
Тихенько вообще.
Ну то.
Тихенько, братан.
Ну все. Ну і працюємо далі. День продовжується. Так що дякую Юрчику. Да?